Моя мамуля називала цю закуску дієтичним салатом. Ну а що, він же ж без майонезу, тому й дієтичний. М'яке біле сало треба нарізати на невеликі кубики, так як ми на олів'є картоплю нарізаємо. Тут головне все нарізати, через м'ясорубку буде не те. Нарізане сало складаю в зручний казанок. Соковиту ріпчасту цибулю теж нарізаю на дрібний кубик. Цибулю додаю в казан до сала. Зі спеціями теж мудрувати не треба, достатньо солі і свіжозмеленого чорного перцю. А далі саме складне. Ось такою товкачкою треба переминати сало не менше тридцяти хвилин. Воно повинно змінити текстуру, а цибуля має пустити сік. Ось такий вигляд має бути в результаті. А зберігати краще в емальованій або скляній ємності. Я переклала в металевий судочок. На хліб можна накладати, а не мазати, ви ж не в гостях. Дуже смачно, особливо з вчорашнім борщиком.